Слава Ісусу Христу! Мене звати Олексій, це моя дружина Олеся. Ми вже майже 4 роки як одружені. У нас є донечка Марічка, їй через пару тижнів виповниться 3 роки. Сьогодні ми продовжуємо курс для сімей «Божий задум для вашого шлюбу». І поговоримо про обов'язок дружини у шлюбі. На попередніх лекціях ми розглядали роль дружини як помічниці у шлюбі. Загалом дуже важко представляти тему, яка кардинально відрізняється від уявлення світу про цей обов'язок. Зокрема, це важко через те, що люди зараз притримуються думки, яка не збігається з тим наміром, з яким Бог створював сім'ю. І, зокрема, з тою ціллю, з якою Бог створив жінку. Давайте звернемося до Біблії. В першій книзі Біблії ми читаємо про створення першої пари, чоловіка і жінки. Там говориться: «І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її, чоловіком і жінкою створив їх». І далі в наступному розділі йде уточнення ролі дружини. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, створю йому поміч відповідну для нього. Давайте почнемо з кінця цього вірша, тому що в нашій місцевості, в нашій країні, по суті, майже у всьому світі, чомусь вважається, що чоловік є чимось кращим, чимось вищим, ніж жінка в подружжі. Але бачимо, що Бог створював їх відповідними один до одного, тобто рівними. З іншої сторони, жінки часто ігнорують той факт, що їхня роль в подружжі – це є бути помічницею своєму чоловікові. Давайте розглянемо... Перепрошую.
Давайте подумаємо над такими питаннями. Коли в сім'ї дружина, наприклад, є старша за віком або має кращу освіту, чи має вона тоді вказувати чоловікові, що робити в якійсь ситуації? Або коли дружина більше заробляє, чи має вона керувати фінансами в сім'ї? Або коли чоловік, наприклад, є духовно неактивним, чи в подружжя є різна віра, чи має дружина заставляти його за руку тягнути до церкви, читати Святе Письмо йому танцювати завжди? Чи має так бути?
Ну так, це нагадує якраз приклад моєї родини, в якій я виріс. Мої батьки, брат, сестра і я, ми були неактивними християнами. Ми рідко ходили до церкви, ніколи не читали Біблію вдома, чи там молились разом.
Але в певний момент моя мама побачила такий стан християнського занепаду в нашій сім'ї і почала дуже активно впроваджувати християнські цінності. Як мама до своїх дітей, вона робила дуже добру річ, тому що вона нас навчала, зокрема, читати Біблію, молитися. Ми ходили разом на служіння. Але з іншого боку, мама дуже сильно тиснула на батька, і вона завжди намагалась його з нами повести до церкви, чи там заставити його читати Біблію. І хоча він також був християном, також сам читав Біблію, але проблема була в тому, що, бажаючи щось змінити, зробити щось хороше в сім'ї, мама перебрала роль чоловіка у сім'ї і стала таким духовним пастором, лідером в нашій сім'ї, що суперечить вимогам Біблії.
Відповідно, коли дружина себе так поводить, то чоловік не відчуває себе головою сім'ї, поки вона не стане для нього тією помічницею, про яку пише Святе Письмо. Бог створив чоловіка і жінку рівними між собою, три чоловікові поміч відповідно йому. Але чи означає це, що ми маємо одинакові обов'язки? Напевно, що ні. Давайте кожен пригадає собі день свого вінчання і які ми тоді обітниці говорили одне одному. Хто може пригадати? Що чоловік дружині обіцяв, що жінка чоловікові обіцяла?
Вірність. І чесність подружжя.
А дружина що?
І що не покинути аж до смерті.
Послух, так. Жінка що обіцяла? Подружній послух.
Ну, ж які молоденькі.
Ну так, це було майже 4 роки тому. Вже давайте все ж таки зосередимось на Біблії і подивимося, що в Біблії сказано про обов'язок дружини. Зокрема, апостол Павло в посланні до Колосян закликає: жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Так само вже апостол Петро в першому своєму посланні говорить: так само, дружини, підкоряйтесь своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були й без слова полонені поведінкою дружин. Знову ж таки Павло, але вже до Ефесян нагадує все те саме заклик. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві. І в посланні до Тита звучить подібна думка. Щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалось Боже Слово.
Переважно поява нових обов'язків у кожного з нас потребує додаткових зусиль. Дуже важко новий обов'язок виконувати на автоматі. І коли чоловік і дружина одружуються, вони обоє отримують нові обов'язки в новій сім'ї. І так як для чоловіка більш притаманно виявляти повагу, в колі друзів, а для дружини більш природньо є виявляти любов, то через те, що ми, як люди, коли <clears throat> очікуємо того самого ставлення до нас, яке ми проявляємо до людей. І через це дуже потрібною для сім'ї є вимога, щоб чоловік проявляв любов, а дружина проявляла повагу. Адже чоловікові дуже важко виконувати його роль лідера, коли він постійно зустрічається з неповагою дружини. І так само дружині, їй дуже важко виявляти покору, бути помічницею сім'ї, якщо чоловік ніколи не виявляє свою любов на ділах. Існують деякі упередження щодо покори дружини. Чомусь в нас, у людей складається неправильне розуміння біблійного значення слова покори. Деякі чоловіки вважають, що вони мусять змусити дружину слухатись його, а вона має покірно підкоритися йому без ніяких зауважень. І інколи чоловік може сказати, бо ми робимо так, як я сказав, або развод і следующая фамілія. Також зі сторони жінок вони часто бачать цю покору як щось принизливе. Вони вважають, що якщо вони покоряться чоловікові, то вони стануть такими собі нещасливими килимками, які всі витирають ноги. Ну, інколи, на перший погляд, здавалось би, хороша ідея з'являється в подружжі, коли вони домовляються, що в них однакові обов'язки, вони рівні між собою, в них однакові ролі. Але коли виникає таке питання, в якому вони розходяться, то обов'язково буде конфлікт, і кожен буде тягнути в свою сторону.
Напевно, в більшості жінок це твердження, що дружина має коритись чоловіку, викликає трохи негативні емоції. Я досить довго не могла з цим погодитися. Особливо, коли ще була неодружена, десь мова заходила про те, що жінка має бути слухняною, то мене це дуже обурювало. Ну чого це я маю коритися чоловікові? Мені здавалося це дуже несправедливо. І в першу чергу таке ставлення виникає через те, що Жінки не розуміють, наскільки це важливо для сім'ї і що таке означає покора. Навпаки, слухатися чоловіка це не означає, що дружина не має ніколи висловлювати свої думки. Вона дуже потрібно, щоб вона чоловіку допомагала в чомусь, при прийнятті якихось рішень, щось підказувала. Адже бувають навіть сім'ї, в яких жінка є більш активніша, більш ініціативніша, і тоді дуже потрібно, щоб вона допомагала чоловіку в прийнятті якихось сімейних питань. Але дружини не повинні забувати, що вони не мають аж забагато на себе брати і тягнути чоловіка за собою, вирішуючи всі питання самостійно. Завжди остаточне рішення має приймати чоловік. І таку роль дружини не просто так хтось собі придумав. Це було щось закладено в природі чоловіка і жінки. Жінки є більш емоційними і вразливими, і їм набагато тяжче нести відповідальність за ті рішення, які вони будуть приймати для сім'ї. Краще не будемо забирати цього тягаря в чоловіків. Хай вони самі виконують той обов'язок, а ми тільки будемо допомагати їм в цьому. І покора для дружини – це не є щось принизливе. Навпаки, дружині дуже личить такою бути.
Так, давайте знову повернемось до Біблії і розглянемо особливості цього обов'язку. Зокрема, як ми вже читали в Ефесян, говориться: жінки нехай коряться своїм чоловікам як Господеві. Дружини повинні розуміти, що корячись своєму чоловікові, вони виконують заповідь Бога щодо них. І таким чином вони підкорюються своєму Господеві. Як ми пам'ятаємо з попередніх лекцій, правильною ієрархією в сім'ї має бути така, як зображена на слайді. Це повинен бути Бог, чоловік, потім дружина.
Чого ще де?
Те ще має бути відділене від сім'ї. У жінки, звичайно, є обов'язок підкорятись тільки своєму чоловіку. Підкорятись якимсь іншим чоловікам вона не зобов'язана. Наступним віршем, на яким хочеться зголосити, це є продовження Ефесян. Говориться, як і Христос голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель, а як церква кориться Христові, так усьому жінки своїм чоловікам. Бачимо, що тут є дуже гарний приклад, як дружина має підкорятися своєму чоловікові. Як церква кориться головенству Христа, так само і дружина має коритися своєму чоловікові. І ще одним дуже гарним прикладом покори є сам Ісус Христос. Пам'ятаємо, що Він підкорився своєму Отцю, хоча Він був рівний Отцю, але Він віддав себе на жертву за людей. Ілюстрацією цього є молитва Ісуса в Гефсиманському саду. Там в Луки говориться: Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя, а твоя буде воля.
Також у посланні Ефесян згадується про те, що дружина повинна коритися своєму чоловікові в усьому, але що не суперечить Божим законам.
Звичайно, для дружини коритись чоловіку у всьому дуже тяжко. Особливо, коли вона бачить, що чоловік приймає якесь рішення не зовсім, напевно, правильне для сім'ї, і воно може зашкодити і йому, і цілій сім'ї. І деколи думає така жінка, що я просто мушу змінити думку чоловіка. І вона вважає, що це ніби не суперечить тому, що написано в Святому Письмі. Також хтось може сказати, ви просто не знаєте мого чоловіка, йому неможливо слухатися. І я деколи собі теж так думаю, в цій ситуації я просто не можу послухати Олексія. Але насправді це не так. Просто мені не дуже хочеться коритися, і це важко для мене. Набагато більше я люблю ті ситуації, коли в нас думки збігаються. І тоді, коли хтось вирішує, Олексій вирішує, каже, так, робимо, тоді мені дуже легко його послухати і сказати, добре, я згідна з тобою. В житті також у нас виникали ситуації такі, коли ми, наприклад, в розмові з батьками чи з друзями, якась суперечка була, і батьки думали одну думку висловлювали, чоловік іншу. І я собі думала, що я маю в цій ситуації зробити, коли я, наприклад, більше погоджуюсь з батьками. Чи маю я то сказати, що ні, ти не правий, і йому щось дорікнути чи казати? Напевно, дружина так не має робити. Адже в таких ситуаціях чоловік якраз потребує тієї дружини-помічниці, яка йому завжди в усьому допоможе і підтримає його. Таким чином вона проявить свій подружній послух чоловікові і любов свою покаже, повагу до нього.
Але буває так, що чоловік, послухавшись дружини, він приймає, розуміє її точку зору і приймає інше рішення, таке, яке підходить дружині. А що ж робити, якщо він не приймає такого рішення? Такому... Прошу? Так, наслідків так, але в такому випадку дружина повинна розуміти, що вона всієї ситуації не бачить. І єдиний, хто бачить всю ситуацію, це є Бог. Можливо, Бог хоче навчити чоловіка, щоб він зробив цю помилку, пройшов цей час і навчився чогось для своєї сім'ї, для того, щоб в подальшому житті він був кращим лідером сім'ї. Також, повертаючись до особливостей обов'язку цього, який описаний в Біблії, ми можемо прочитати перше послання апостола Петра, в якому дається порада. Так само, дружини, підкоряйтесь своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були і без слова полонені поведінкою дружин. Бачимо, що дружина повинна коритися чоловікові без слова.
В цьому уривку даються поради якраз тим жінкам, в яких чоловіки або є невіруючі, або мають такий тимчасовий духовний занепад. І так як Бог знає про духовний стан кожного чоловіка, він працює в людині над цією проблемою. І чого Бог зовсім не потребує, так це такої дружини, яка постійно докучає і пиляє свого чоловіка, щоб він якось змінився, ходив до церкви, почав молитися і ставав краще. І маємо пам'ятати, що дружина, вона не відповідає за непослух чоловіка перед Богом. Це вже Бог буде вирішувати справи з чоловіком відносно тої чи іншої його помилки.
Також далі читаємо послання апостола Петра. Так само жінки коряться своїм чоловікам, бо віддаєтесь тих, хто не кориться слову, бо не слово Бога є поведінкою дружини. Побачивши ваше життя у пошані, чисте життя у пошані. Ніщо так не розм'якшує серце чоловіка, як любов дружини і особливо її повага в той час, коли він чинить щось неправильне. Отже, повага дуже важлива є в сім'ї також. І це означає, що дружина повинна не тільки зовні проявити послух, сказати, добре, ми так робимо, але всередині обурюватися собі, а вона також має всередині в своєму серці поважати рішення чоловіка. І не має значення, заслуговує чоловік поваги вашої чи ні. Звичайно, коли заслуговує, то нам її набагато легше проявляти. Повага дуже тісно пов'язана із довірою до Бога. Бо ми не завжди можемо довірити своєму чоловікові, адже він людина і знаємо, що може помилитися. А коли ми будемо довіряти Богові, тоді набагато легше буде нам коритися. В першому посланні також описується, якою має бути дружина, про що вона має дбати. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина у нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінне перед Богом. Це означає, що дружина, звичайно, не тільки, тобто вона не означає, що вона не має зовсім дбати про зовнішній вигляд, але що набагато більше увагу потрібно приділяти своїм внутрішньому стану, своїм якимось духовним якостям, це розвивати найперше в собі. І тоді ми будемо найпривабливішими для своїх чоловіків. В продовженні читаємо. Адже так колись і святі жінки, котрі надіялися на Бога, прикрашали себе тим, що підкорялися своїм чоловікам. Так Сара слухалася Авраама, називаючи його паном, а ви і діти, якщо робите добро і не боїтеся жодного залякування. Отже, потрібно прикрашати себе лагідним і тихим духом, покладаючи надію на Бога, коритись без жодного страху. І коли дружина кориться своєму чоловікові, то це найкращий вияв послуху Богові.
А якщо дружина підкоряється своєму чоловікові, то вона виявляє покору до свого чоловіка, і тоді йому легше любити і поважати її. Він буде прислуховуватись до її думки, приймати її рішення. І чомусь в нашому суспільстві дружини думають, що якщо вони підкоряться своєму чоловікові, то в подружжі вони будуть нещасливими. І навпаки, якщо вони зроблять все по-своєму, то вони досягнуть щастя в подружжі. А насправді це не так. Якщо дружина покориться своєму чоловікові, вона побачить зміни в їхній сім'ї. Вона побачить, що чоловік буде до неї більш лагідний, більш ніжніший, через те, що йому вже не потрібно буде нічого їй доказувати чи робити все по-своєму. І що дружина послухається Божого Слова і буде коритись своєму чоловікові, то вона побачить ці переміни вже в скорому часі в житті їхньої родини. Тому, дружини, здобувайте своїх чоловіків для Бога без слова, але прикладом свого життя. Ну, а нам, чоловікам, потрібно виявляти ту любов до дружин, щоб їм було легше коритися нашому головуванню. І таким чином ми будемо слідувати такому гарній пораді, яка записана в Петра 3:7. Так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночності, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов.
Все, дякуємо за увагу. Перше наша
Так, тут є питання, які ми зараз обговоримо, і також є домашнє завдання. Ми вже прослухали лекції відносно ролі і обов'язку чоловіка, і ролі обов'язку жінки. І нам потрібно задуматись над тим, що якби ми це все виконували в наших сім'ях, як би це повпливало на мир і спокій в нашій сім'ї.